Привіт, я Stuut, і це прегайд на Сітлалі, де я розберу, як вона працює, з ким працює і взагалі навіщо потрібно. Бабця, яка є каталістом щитовиком, качає свою майстерність стихії при пробудженні. Що ж, тепер до скілів. Автоатаки нам не знадобляться. Єшка при використанні створює щит, який залежить від майстерності стихії Сітлалі. Входить в натлановський стан та викликає Іцпапу, даючи собі двадцять чотири натланських очків. Якщо цих очків набереться мінімум п'ятдесят, то Іцпапа почне бити кріо по площі, кожним ударом забираючи вісім таких очків, поки вони не закінчаться. Бити він так може раз на секунду, причому накладаючи кріостатус кожною другою атакою, тобто раз на дві секунди. Відкат єшки шістнадцять секунд, дія щита двадцять секунд, дія Іцпапи також двадцять секунд або поки не закінчаться очки. Ульта наносить великою за множником тичку, після чого через деякий час б'є від одного до трьох разів в залежності від кількості ворогів, а також відновлює двадцять чотири натланські очки. В принципі, дамаг цих додаткових ударів після ульти окей за множником, але вони мають спільний відкат виклику реакції ай сі ді, тобто у будь-якому випадку це один кріостатус. Вартість шістдесят, відкат п'ятнадцять секунд. Перша пасивка зменшує спротив ворогів до гідро та піро на двадцять відсотків за виклик на них реакції заморозки чи танення. Так, зрізу кріоспротиву тут нема, ви все правильно почули. Також виклик цих реакцій відновлює шістнадцять натланських очків раз на вісім секунд. Друга пасивка трохи збільшує дамаг єшки та помітно ульти від майстерності стихії Сітлалі. Також, коли персонаж використовує натланську механіку, відновлює бабусі чотири очки. Тобто Сітлалі при натисненні єшки входить у натланський стан та додатково дає собі чотири натланські очки оцих. Якщо там умовно Шаонен натисне єшку, то увійде в свій стан і також це плюс чотири очки в Сітлалі. Тож ми маємо нормальний, але все ж таки не дуже міцний щит, що програє Лайлі і тим паче Джинлі. Потенціал непоганого дамагу з ульти, що має хороший множник, а також підсилюється другою пасивкою від майстерності стихій та може викликати танення. Але чесно, з цим не все так просто, бо є деякі проблеми під час збірки, розкажу пізніше. Дебаф піро та гідроспротиви на двадцять відсотків. Це в принципі те саме, що і у Джинлі, але при цьому Сітлалі може носити скрол, сет з Натлану, що дає сорок відсотків елементального дамагу, а також епос, трьохзіркова книга, що дає купу атаки наступного персонажу, чи от Сігну, яка також бафає. Кріостатус раз на дві секунди. Для більшості піро-персонажів соло кріо цього для стабільного танення не вистачатиме, але навіть так вона може бути корисною в команді завдяки своїм бафам. Детальніше в секції з командами. По пріоритету прокачки талантів, Єшка – це міцність щита, а ульта – це дамаг. Качайте в першу чергу, що вам важливіше. Ну і тепер до сузір'їв. Перша конста.
Після натиснення Єшки наступні десять ударів активного персонажа підсиляться на двісті відсотків від майстерності стихії Сітлалі. Баф працює аналогічно бафу Шеньхе, Юнзинь чи Сяньюнь. Раз на вісім секунд за виклик заморозки чи танення атаки зможуть бути підсилені ще три додаткові рази. В принципі, корисне сузір'я прибавку дає. Друга конста дає сто двадцять п'ять ем ес Сітлалі та двісті п'ятдесят ем ес персонажу під її щитом, а також копія дає цей щит всім гравцям. Перша пасивка тепер різатиме спротив не на двадцять відсотків, а на сорок відсотків. Прям сильне сузір'я. Це три дає три левели в єшку, щит стає міцніше трохи, таке собі. Це чотири раз на вісім секунд під єшкою Сітлалі може боляче вдарити та відновити шістнадцять натланських очків та вісім енергії. Наче корисно, але того не коштує. Це п'ять дає три рівні ульту, також не суттєво. На це шість тепер єшка не припиняється, коли закінчуються натланські очки, а також за поглинені очки дається бонус дамагу, максимум шістдесят відсотків піро та гідро для команди і сто відсотків для самої Сітлалі. Для це шість баф типу норм. Як на мене, після це два особливого сенсу крутити нема. Збірка. По сетам можна сказати варіант всього один – скрол з Натлану, що дає шість енергії за виклик натланської механіки команди, а також сорок відсотків бонусу дамагу команді за виклик реакції носієм сету на п'ятнадцять-двадцять секунд. Працює із кишені. Бонус цей дається елементам, що приймали участь у реакції. Сітлалі реалізує його наповну, бо має потреби в енергії, а також доповнює свій саппорт потенціал. Також існує той же Міоліт, який дає двадцять відсотків атаки команді та підсилює міцність щиту, але цей баф сильно програє, а також не відновлюється додаткова енергія. Якщо в команді вже є скрол, то на іншому персонажі його варто змінити, бо на даний момент його в команді Сітлалі можна носити тільки Шиванен і Качина, їм можна линути, наприклад, Петру. Так, не дуже зручний сет, але Сітлалі отримує від скролу більше за рахунок відновлення енергії. Ороран в командах Сітлалі буде не дуже. Ну і щодо енергії, в залежності від команди бабця потребує від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти відсотків зі скролом, без нього більше. Ультувати кожну ротацію важливо, бо крім дамагу вибух стихії дає ще двадцять чотири натланських очків, що в сумі з єшкою та другою пасивкою дозволяє набрати п'ятдесят очків для активації кріоатак і цпапи. У збірці в щит це буде ем ес-годинник, кубок та шапка, та відновлення в нижніх статах. Якщо все прям дуже погано, можна годинник на речардж, але це не ідеальний варіант. Якщо хочеться дамагу, то в додаткових статах можна пошукати ще крити, зайвим не буде. Але це може бути доволі важко, а прибавка не прям велика. Якщо вас щит не цікавить, то келих можна дати на кріодамаг, а шапку на крити. Такий білд має право на існування, щось в принципі піддамажить, але багато не очікуйте. Зброя. Сігна дає ем ес і ще раз ем ес, а також двадцять вісім відсотків дамагу активного персонажу при виклику щита носієм.
Класно. Епос драконоборців. Дає непотрібне Сітлалі ХП, але сенс не в цьому, а в пасивці. На п'ятому пробудженні дає наступному персонажу при перемиканні сорок вісім відсотків атаки на десять секунд з відкатом в двадцять. Баф дуже сильний, але не такий універсальний, як в Сігни. А також щит та власне дамаг Сітлалі не підсилюється. Атака підходить більшості союзників бабусі, але не всім. Щоб отримати цей баф, треба перемкнути з Сітлалі на ДД, інакше баф піде не туди. А також КД в двадцять секунд трохи не складається з відкатом Єшко в шістнадцять, через що книжка може працювати у кожну другу ротацію. В принципі, через існування цієї зброї у більшості випадків я б крутив перші два сузір'я, а вже потім сигнатурку. Чайник Нахіда дає багато МС для щита, а також трохи майстерності команді, типу окей. Вандерін Івенстар має МС основним статом та дає команді атаку в залежності від майстерності стихії носія. Цей баф навіть на ер п'ять втричі менше за баф епоса, але він роздається всій команді та зручніше у використанні. Тому якщо є пробудження, то має право на існування. Сакфрак ніяк не бафає команду, але дає багато МС та на пробудженнях можливість використати дві єшки для більшої кількості енергії. Фавоній типу існує, свою функцію підкачки енергії виконує, але треба набрати шанс. Ну і оце існує, якщо прям все дуже погано і нічого нема, але м'ях. Ну ось і нарешті команди. Сітлалі такий персонаж, якого можна поставити у доволі велику кількість команд. Так, багато де вона буде не найсильнішою опцією, але солідною альтернативою, що теж важливо. З піродамагерів можна виділити таких персонажів, як Арлекіно. Вона не може хілитись, тому багато для кого буде корисний щитовик. Сітлалі, в свою чергу, через сет та можливість носити епос дає бафів більше за Джунлі, який був сильною захисною опцією в її командах. Її кріостатусу не вистачає для стабільного танення атак Арлекіно, але на перші кілька тичок буде достатньо, що вже добре, бо вони найсильніші. Там, правда, виходить нова чотиризіркова анемо дівчинка-щитовик, що може носити анемо сет, що теж є гарною опцією, але якщо анімешна в команді вже є, то вона не конкурент. Мавуйка. Аналогічна ситуація з Арлекіно. Кріостатуса для стабільного танення не вистачає, але враховуючи, скільки б'є її ульта, можливість кинути її в кріостатус на ряду з бафами Сітлалі – це сильно. Ну і Мавуйка любить наталанських персонажів в себе в команді через механіку її стаків, що є теж плюсом. Якщо ви хочете грати Гаміна в танення, то Сітлалі дає дуже багато, бо її кріо вистачає для стабільних мелтів, а минулі кріоопції бафали не дуже. Ліні хоч і має пасивку, що підсилює дамаг по ворогам з піро, але викликати танення час від часу не нашкодить, та і щитовиків він любить.
Це не всі піро-персонажі, які можуть з нею гратися, але, мабуть, основні. Також хочу додати, що окрім команд через чисте танення існує мікс випаровування і танення. Такі команди компенсують нестачу кріостатусу в Сітлалі, і поки його нема, дозволяють робити випаровування. Але проти босів це не працює, так як їх не можна заморозити, і статуси просто пропадають з ворога і реакції не утворюються. Ну і також той же Гамін по замороженим ворогам буде робити розбиття, а не танення. Часка буде гратись чудово з Сітлалі, так як на відміну від Шилонен та Кадзухи, вона кріо і дає елементальну кулю в її револьвер. Невілет на Ц нуль дуже зрадіє такому щитовику, як Сітлалі, хоча завдяки її бафам навіть на Ц один буде хорошою опцією. Вона слабша за Шилонен та Кадзуху в цій команді, але як альтернатива дуже хороша. На цьому в мене все, персонаж ще не вийшов, тому якісь більш глибинні знання про неї ми отримуємо пізніше, та й не те, щоб Сітлалі складна сама по собі. Якщо у вас є якісь питання, то чекаю в коментарях, спробую допомогти. Також доєднуйтесь до мого телеграму та твічу, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Удачних всім круток, до речі, мої будуть десь в день релізу в мене на каналі. Бувайте і до зв'язку!
It sounds like a dog toy. But actually, this is the sonorous war cry of a very angry frog. Ferocious.